Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні 11 вересня 2023 року. Ось у мене яблунька трьохрічна, сорт червоном'ясої яблуні німецької селекції, сорт Байя Маріса. Я вже декілька років знімаю відео про цей сорт. Дуже чудовий сорт, файний сорт в Ютубі. У мене є свій канал, колекціонер плодових. Будь ласка. Там я раніше виставляв свої відео. І ось Байя Маріса, я рахую, що це самий найліпший сорт, один з найліпших сортів моєї колекції, який плодив, який має плоди червоном'ясі з ягідним післясмаком, який дійсно на сьогоднішній день, я рахую, що являється один з найкращих сортів червоном'ясого яблучка. Ось такі вони красені, дуже красиві. Зараз ще яблучко технічної стиглості, але ми можемо скуштувати якесь одне. Зараз ми його протремо. Ось, як самі бачите, яблучко з такими цяточками. Воно таке, бачите, більш кругленьке. Ось такий він, Байя Маріса. Дуже соковите. Солодкість вже явно виражена. До речі, цей сорт більш солодких мені подобається. І німці, вони знають толк в цьому. Так що отака вона, Байя Маріса. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучка Байя Маріса. Солоденьке, трошки кислинке. До нових зустрічей, друзі.